Добрий день всім, хто полюбляє гортензії. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. І в цьому відео я хочу показати, як наша неукривна гортензія, мінлива, виглядає, якщо зовсім не зрізати шапочки, не підв'язувати, не обирати листя, ніде нічого. Залишити так, як вона росла. Подивіться, як вона декоративно виглядає. Відео не передає, але повірте на слово, вона дуже гарно додає акцент двору. І ще раз повторюю, це Черкаси, Центральна Україна, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивіться, як вона виглядає. А коли є сніжочок перепороше або іній, то це просто казково. Зараз покажу та, що обрізана була. Як виглядає обрізана. А ось два кущі. Я її постригла, обрізала. Зрізала квітоноси, обібрала листя і зв'язала. Отак от вона виглядає у мене зараз. Тому кожен вибирає сам, як йому подобається. Я зробила такий висновок, що мені подобається не обрізана. Отака. Ви подивіться, як гарно зараз вона виглядає. До зустрічі в наступних відео.